Привіт всім. Ходив сьогодні на коп по такому полі. Таке поле, ще не посіяне, культивіроване, там того року тільки. Вже заростає, все зеленіє. З цієї сторони ліс. Машини їздять. Туди далі ліс. А тут було таке село колись. Ще лишилося пару хатів. І там далі село. Ой, покажу, що я знайшов. Все таке вбите. Нічого не видно. Такі гелери, філери, філери. Чотири штуки. Такий значок. Комсомольський ще здибав. Старий. Ще сталінський. Ну ця німецька, напевно. Ну нічого не видно. Зовсім. Німецька монета, напевно. І ця навіть не видно, що то таке. Три гудзики. Польський. Тут щось непонятний. Пустий. А то німецький. П'ять копійок. Саме краще то три гелера. О, кажу, три крайцера. Ще такий стан. Отам пісок трошки був, то на піску. О. Саме краще видно. Три крайцера тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, вісімсотого року. тисяча вісімсотий рік. Щось не фокусується. І таку ладанку здибав. Толкового нічого нема, остальне все такий шмурдяк.
Різного, різного шмурдяку повна. Повна торба в мене, така невеличка торба на поясі. Різної такої ерунди. Кулі, гільзи, шрапнелі, то все ще з Першої світової. Так вже все в нас зеленіє, вже настояща весна. Нема нічого такого толкового. Добренько. Буду закінчувати. Перейшовся трошки. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра.